Щобудня в нашому етері ви можете слухати. Можете підписатися на YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, тоді зможете комунікувати, як і ми, з нашими співрозмовниками, писати свої думки. Ми будемо уважно їх також читати. Нині можемо спілкуватися із професіоналом Ніна Южаніна, народна депутатка, членкиня комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Ніно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Таку кількість графіки давно не випускали мої колеги-журналісти, різні таблички. Було, буде, і далі третя, третя графа – це апокаліпсис. Було стільки-то, бензин п'ятдесят п'ять, там в середньому буде шістдесят, а потім ще малюють якусь страшну цифру, яка взагалі страшна-страшна. Не знаю, звідки ці цифри беруться, але після того, як було ухвалено рішення про нові акцизи, виникає одне просте питання. Якщо у нас такі ж акцизи майже як в Європі, і ми туди рухаємося, то може і зарплати будуть такі, як в Євросоюзі? Чи уряд якось інакше думає?
Пане Романе, я хочу для вас і для всіх слухачів і глядачів зробити одну єдину ремарку. Я, ви знаєте, зараз роздрукувала ціни на бензин, дізель і на газ, які діють сьогодні на стелах в Європі і у нас в Україні.
Угу.
Так от я тут взяла, якщо порахувати сьогоднішню ціну, то вона в нас становить один євро тридцять два центи.
Так.
Я от дивлюся зараз по європейським країнам. Болгарія один євро тридцять три центи, Молдова, наприклад, один євро тридцять чотири і вісім, ну майже тридцять п'ять центів. Е, Румунія один сорок три.
Угу.
Тобто є країни, які, скажімо, навіть нижче зараз мають ціну в роздрібі, чим ми на сьогоднішній день без підвищення акцизів. Тому я задаю собі питання, от про що думають люди, які зараз подавали проєкт закону про збільшення ставок акцизного податку саме на пальне? Адже насправді жодна директива Європейського Союзу до входження України в Європейський Союз не передбачає доведення мінімальних ставок акцизного податку до рівня, який передбачений директивою. Тобто це отсебятина. Тобто вирішили, що за рахунок збільшення акцизного податку можна збільшити надходження в бюджет. Але мені здається, кожна людина, ви, людина на вулиці, яка займається, ну, любою справою, розуміє, що абсолютно в кожен товар вкладається ціна в собівартість, вкладається ціна палива. Без нього немає, не випускається жодна продукція, не надається жодна послуга прямо чи опосередковано, там ціна буде обов'язково.
В ціні буде обов'язково ціна палива. Тобто, до чого може призводити це чи не єдиний, знаєте, такий підакцизний товар, який прямо впливає на збільшення цін по всьому ланцюгу.
Угу.
От по всьому ланцюгу буде зростати ціна. Давайте зупинимось, наприклад, зараз все ж таки про ціні, яка вона буде на стелі. Насправді, от з першого нуль сьомого, якщо враховувати, що може залишитися курс діючий євро, а на сьогодні він сорок три шістдесят дев'ять, а завтра він може бути більший, і від цього буде зростати все. Давайте порахуємо сьогодні.
А, пані Ніно, а от тут ви важливий момент. По-перше, чому придумали прив'язати акцизи до євро? А, а другий момент, якщо слабне гривна, Нацбанк опускає курс гривни, це автоматично буде індексувати і ці ціни, тобто вони будуть автоматично зростати просто по курсовій різниці, так?
У нас і на сьогоднішній день акцизний податок зафіксований в євро.
Угу.
Тому він е, в будь-якому випадку змінюється в залежності від зміни курсу євро. І це ми маємо розуміти, бо ми ж, ми ж бачимо, як коливаються ціни. Тільки е, шатнувся курс, девальвація відбувалася національної валюти і вже поповзли на гривню ціни. Ми це все бачили. А, а зараз, коли ми говоримо про основну ставку, збільшення основної ставки, де ще з першого нуль сьомого, тобто посеред року, посеред літнього періоду, коли є польові роботи і аграрії якраз використовують велику кількість дизелю, ми, влада пропонує підвищити акцизи. Просто дуже ця ініціатива шкідлива в цілому для економіки. А якщо говорити про людей, ну то ви, якщо ви говорите, що вже аналітики будують всякі таблиці, то ми абсолютно розуміємо, що точно в нас ціни будуть вищі, ніж в Європі, вищі, ніж в сусідніх країнах.
Угу.
Тому ваше питання, а що тоді робити з доходами населення? По доходам населення поки в нас величезна проблема. Мови про те, що там можна, може індексуватися, збільшуватися заробітні плати, цього не йде. Такої мови немає. Просто все на плечах бізнесу. Бізнес, наскільки може, має підвищувати заробітну плату, тому що зараз дефіцит трудових ресурсів, дефіцит особливо професій, робіт, ну, таких, знаєте, ем, технологічних професій, да, можливо, навіть і аграрні професії зараз. Тракториста не знайти в сільському господарстві, звичайного тракториста, який може е, обробляти поля, не знайти. Тому зарплати, ну, мають теоретично самі по собі зростати. До чого е, ми дійдемо?
А хіба в нас так бувало, щоб зарплати самі по собі без втручання Мінфіну і уряду зростали? Якоїсь такої залежності ми не спостерігали, а тим більше зараз під час дії воєнного стану.
Ой, ви знаєте, все ж таки урядові підвищення, вони впливають виключно на бюджетну сферу. Вони для бюджетників є однозначним, якби, орієнтиром для індексації, підвищення відповідно до там статусу, окладів і так далі.
Угу.
А що стосується приватного сектору економіки, тут все-таки впливає на формування заробітних плат дефіцит робочої сили, в тому числі, це один із факторів. І ну, я вже від багатьох чую, що зараз приходиться платити немалі гроші за робітничу професію для того, щоб людина працювала. А тут же ще з іншого боку підпирають, якщо ти офіційно оформлений, то відразу починається ризик того, що Т Ц К може вручити повістки керівництву підприємства, яке зобов'язане відповідати за те, щоб з'явилися в Т Ц К для проходження всіх відповідних цих процедур. І як я чула, я взагалі здивована, що є взагалі підприємства, які, до яких звернулися працівники з тих, щоб, з тим, щоб їх звільнили. Звільнили, якщо не повністю, то хоча б офіційно. І це дуже...
А ми ще про ринок, <clears throat> про ринок праці і трудові резерви, як то кажуть, ще поговоримо. Все, я хочу, що, щоб ми завершили просто от з цими акцизами. От беремо, до прикладу, у нас тепер супердефіцитно дорога річ є в будь-якому супермаркеті чи маленькому магазинчику. Ви, напевно, бачили зелений огірок. Коштує так, ніби його вирощували ще далі на півдні в джунглях десь, де ананаси падають. <clears throat> Так воно виглядає. От той огірок, його треба зібрати, його треба привезти, розфасувати, розвести по всіх магазинах. Ну от він коштує дорого. Беремо так уявно, там сто гривень хороший огірок. І от тепер запрацюють нові ціни на пальне в результаті нових акциз. Відповідно, той огірок скільки буде коштувати? Наскільки от цей ланцюжок для от такого потягне вгору?
Ви знаєте, я думаю, що огірок взагалі здорожчає по тій причині, що не тільки його розвозять по магазинам, а він зараз вирощується в період відсутності електроенергії, і дизель-генератори працюють на паливі. І це паливо там, ви ж знаєте, норми використання, ну, коли ми от всі побутові споживачі вже спробували там в дві тисячі двадцять другому році, коли в нас були в кінці року блекаути, коли ми спробували широко використовувати генератори, то ми ж зрозуміли, що ну, вибірково хто може в господарстві, в домогосподарстві їх використовувати. Бо якщо вони будуть працювати по чотири більше годин, вони забирають величезні гроші, вони, ну, тобто палива багато використовується. То можете собі уявити для підтримки температури в теплицях, для всяких таких е, поливу, для обробітку буде використовуватися ці будуть генератори, які також споживають паливо. Просто мені здається, коли я вчора в залі Вчора в залі були прийняті, прийнятий закон в першому читанні про підняття акцизів на пальне. Ще нема остаточного прийняття.
Угу.
Я думаю, що це буде ще той бій, тому що Випадково був прийнятий цей проект, скажімо так, двісті двадцять сім голосів в суматосі, при тому, що відхилено були всі попередні варіанти, і тут один чомусь пройшов. Точно говорю вам, що це буде непросто провести в парламенті. Всі почали розуміти, наскільки зараз небезпечно піднімати акцизи на пальне. І особливо це стосується от ще і тієї причини, що ми зараз всі приход-, переходимо на самозабезпечення електроенергією.
Угу.
Це дуже важливо.
Пані Ніно, чи це означає, що ви самі проголосували в першому читанні, самі подивилися, прочитали і самі злякалися, і ми будемо мати ефект, як то кажуть, дій чисто по-українськи, як то кажуть, за метр до бетонної стіни вдаримо по гальмах, тобто це ще може бути скасовано?
Я думаю, що є варіант такий, що ми, ну, наприклад, я буду пропонувати е, якийсь такий більш лояльний варіант, наприклад, е, з підвищенням ставок, які зараз треба вказати в податковому кодексі, але там після закінчення воєнного стану. Що, щоб нібито імплементувати норми, щоб ми готувалися всі, це перший момент.
Угу.
І другий момент, можна говорити про ті виключення, які передбачені в Європі. Наприклад, підвищені ставки не мають стосуватися тих, тих галузей, які, наприклад, використовують паливо для виробничих цілей. І немає нічого в цьому страшного, якщо ми будемо застосовувати ставки диференційовано. Бо в нас в країні настільки корупція, безвідповідальність от нас засосала в трясину, що ми не можемо дозволити собі, ми або однакі, однакові норми для всіх, або нічого. Ну такого не буває, нам треба вчитися, так як це робить Європа. В них аграрії застосовують знижені ставки акцизного податку. Логічно, логічно, вони всі за це борються, підтримують їх. В них спецтранспорт, який там працює на виробництвах, який не виїжджає, не користується, наприклад, автомобільними дорогами, також сплачує знижені ставки. Бо акцизний податок – це податок, який іде і формує спеціальний фонд для будівництва і ремонту доріг. Логічно, що це не просте наповнення бюджету, це не загальний котел бюджету. Це в нас тільки в цьому році прийняті зміни, що весь акциз від продажу пального йде в загальний фонд, бо воєнний стан, да?
Загальний фонд бюджету, так. Пані Ніно, добре, та якщо ж це тут є ще шанс врятувати або вирулити на більш логічні якісь е, розрахунки, схеми і сітку навіть, та, то що робити з тим, що вже сталося? Я маю на увазі тариф на електроенергію, це вже доконане дійство. І тепер ваш колега по сесійній залі, депутат Железняк, каже, а тепер ще буде і на тепло.
Так само підніматися відповідно тариф. Ну, в нас і на тепло і так тариф був чималий, особливо для мешканців багатоквартирних будинків. Там виникають жахливі скандали, платіжки, і, та й з субсидіями в, в час воєнний не, не, не сильно добре, як то кажуть, їх оновлювати, особливо для тимчасово переміщених, наприклад, осіб і так далі. То в цьому випадку який, яка логіка від Мінфіну, від уряду от рухатися такими стрибками? Бо енергетики самі нам кажуть, це, це не пов'язано, наприклад, там з коштами на відновлення електрогенерації, зокрема теплової, бо наші партнери дають саме цільові кошти чимало, і навіть частина з них до сих пір навіть не почали їх, ну, як то застосовувати. Тобто кошти на це є, не треба казати, що піднявши тариф на електрику вдвічі, в, нарешті в ДТЕКу там чи в Укренерго з'являться обігові кошти. Кажуть, що це неправда. Ваші розрахунки що кажуть?
Ви абсолютно праві, і я бачила останнім часом уже коментарі фахівців, насправді, які дуже добре розбираються в цій сфері. Вони говорять про те, що, перше, ці кошти ніяким чином не можуть піти на відновлення генерації і не підуть. Друге, що це підняття, воно не доводить навіть до собівартості ціни одного кіловата електроенергії, не доведено. На мій погляд, економічний погляд, за всі роки, коли, не, от роки, коли не піднімалася ціна на електроенергію, сформувалися величезні заборгованості перед генерацією. І мало того, що в нас вже взагалі платіжна поведінка завжди, вона була такою, знаєте, доволі м'якою. Дуже багато заборгованості населення має по сплаті комунальних послуг. Але менше з тим, от зараз, коли буде відбуватися таке підвищення, цей борг буде з одного боку наростати, хтось справді буде платити, але от та невиправдана політика затягування і обіцянок, що не буде рости електроенергія і стримування ціни, вона ж призвела до того, що тепер ну, не можна його розв'язати. Тепер треба виділяти сотні мільярдів з бюджету. Уявляєте собі ці цифри? Для того, щоб розв'язати цю всю заборгованість, вирівняти те, що було вирівнято до дев'ятнадцятого року, і починати все спочатку. Тобто це така складна ситуація. Я просто боюсь, щоб вчергове, незважаючи ні на що, там боржники, які точно не мають права на списання цієї заборгованості, не попали в ці переліки і по ним просто не було закрито от під шумок того, що зараз буде створено. Зараз буде зростати ця заборгованість і будуть пояснювати, що війна, нічим платити, давайте все всім спишемо.
І це найбільше може вдарити по нашій спроможності, бо в нас в бюджеті хіба що там якісь заліки, перезаліки почнуть, але це точно не ринкові відносини. Ми ж пам'ятаємо, що коли замість грошей починають заліки, то це зловживання кимось на величезні-величезні суми.
Та, якоїсь економічної логіки важко зрозуміти, щоб піднімати тариф для того, щоб покрити попередню заборгованість, з чим згенерувати ще більшу заборгованість і почати оце це один одному, в кому я винен, всім прощаю. Ну, ну, не, не дуже це якось збалансовано виглядає. Маємо ще буквально дві хвилини, щоб зрозуміти ще дуже чутливим питанням. От вчора сорок підприємств, які входять в оборонку нашу, і в державну Укроборонпром, і приватні підприємства, вони виконують оборонне <clears throat> замовлення. І от вони кажуть, дайте нам сто процентів саме економічну бронь, бо це високоякісні спеціалісти, яких не знайдеш з будь-яким ейч ар на, на ринку, їх нема. А це оборона. І поки що ми з ними сьогодні пробували сконтактуватися, і оборонці кажуть, відповіді від уряду немає.
Я знаю, маю таку інформацію, що по оборонній промисловості це буде не еконо-, не економічне бронювання, а бронювання поз-, пов'язане з захистом держави і забезпеченням Збройних сил буде стовідсоткове, без якихось економічних вимог.
Угу.
Це по-перше, бо в нас, слава Богу, зараз піднімаються підприємства, починають налагоджувати процеси, і, ча-, і приватний бізнес починає працювати.
Пані Ніно, мені підкажуть, що у нас остання хвилина.
Тому я думаю, що це буде реалізовано найближчим часом. Ми мали вчора таку інформацію, так що сподіваюся, що тут, що тут буде не економічне бронювання. А щодо економічного ми ще поговоримо.
Окей, це, це дуже цікавий анонс, власне, до наступної широкої розмови. Дуже вдячні вам за аналіз і коментар. Ніна Южаніна, народна депутатка і членкиня комітету з питань фінансів, податкової та митної політики українського парламенту, була в маркері подій. Дякую вам, до нових зустрічей.
Дякую вам.
Далі буде.